Якщо ви зовсім уже не знаєте, що приготувати з фаршу, пропоную ось таку смачну страву. На деко, застелене пергаментною бумагою, розкладаємо цибулю, порізану ось такими кільцями. Штуки 3 картоплини тоненько нарізаємо та зверху кладемо на цибулю. Трохи присолимо, 500 грамів фаршу приправляємо улюбленими приправами та солимо. Вимішуємо фарш та розкладаємо зверху равномірно на картоплю. Шампіньйони нарізаємо кільцями та розкладаємо на фарш. Рівномірно розподіляємо по усій площині. Грибів беремо десь грамів 300. Сметану з'єднуємо з майонезом або можна без майонезу. Добре перемішаємо та змащуємо гриби. Я взяла сметани побільше, так щоб гриби були смачнішими. І ось в такому вигляді запікаємо у розігрітій духовці 45 хвилин. Потім на крупній терці натремо грамів 200 сиру та ще на 5 хвилин у духовку. І ось маємо таку прекрасну смачнющу вечерю.